Діви, вітаю вас! Ретроградний Меркурій із п'ятого по двадцять дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року у вашому першому секторі гороскопа, адже із чотирьох градусів Діви Меркурій вертається у двадцять один градус знака зодіака Лев, у ваш дванадцятий сектор гороскопа. Хочу наголосити, що в мене є загальне відео по цьому періоду ретро Меркурія. Там дуже багато такої важливої, цінної, детальної інформації. Кому потрібно, будь ласка, посилання буде в описі і у підказці. А ми, діви, звертаємо увагу на те, що протягом всього періоду ретроградності надзвичайний вплив квадратури, такого дієвого, але такого надзвичайно потужного з точки зору шокового нашого стану аспекту від Урана. Він починається ще із третьої декади липня, потім вісімнадцяте-дев'ятнадцяте серпня, враховуючи, що ще повний ефект такий буде, да, прояснений, і завершує свою дію в першій декаді вересня. Тому, діви, будь ласка, зверніть увагу, що цей період ретроградності потужний з точки зору напруженості, усіляких неочікуваних чинників, те, що важко спрогнозувати, і те, що буде давати нам такий стрес від отриманої інформації, від людей, які мають рішення кінцеве на отримання нами певних важливих документів. Це звернення до посадовців різного рівня, наші медичні питання, також питання взаємодії з клієнтами і наших професійних якостей, професійних здібностей і взагалом роботи в такому ключі популярності, коли у нас постійно можуть виникати якісь певні такі недоробки, недопрацювання, на що ми не звертали увагу, або те, що потрібно відразу ж негайно реалізовувати. Тобто тут, вспливаючи якісь недоречності, такі чинники, які тягнуться здавна, все те, що ми недооформили, наприклад, з ким ми не домовились, куди ми вчасно не з'їздили, або ж також це можуть бути новини від людей, які проживають далеко від іноземців, або від наших родичів, які проживають десь за кордоном, також питання різноманітного юридичного контексту і такого, що закликає нас до оновлення певної інформації або також до врегулювання певних важливих питань у інших, у різних гілках влади. Можливо, це прописка, наприклад, також отримання якихось дозволів, посвідок, візи, можливості проживання, перебування десь і, крім цього, стан справ у нашого чоловіка-дружини, питання його транспорту або її, наприклад, або наявності у неї, нього якихось певних підтверджуючих документів, загалом будь-яка бюрократія, яка може стосовно наших близьких нас просто стримувати в цей період.
Так ось, діви, звертаємо увагу, що по першому сектору гороскопа ретроградний Меркурій закликає до такої особистої ревізії, коли ми маємо видозмінити певну свою таку критичність, можливо, прискіпливість і відточити погляд на власні особисті досягнення, на те, наскільки ми здатні до якоїсь певної послідовної роботи, раціональної оцінки умов, обставин і факторів, наскільки ми можемо зрозуміло, чітко і послідовно рухатись, вставити собі цілі і дотримуватися графіку їх виконання. Також, діви, Меркурій надзвичайно сильний загалом у вашому знаку зодіака, він тут і в екзальтації управляє ще вами, і крім того, розвертається в ретроград він у знак зодіака Лев, а ось там Меркурій безпосередньо зачіпає наші особисті фактори. Це все те, чим ми живемо фактично, що являє собою нашу індивідуальну реалізацію, наші такі внутрішні поштовхи, без яких ми просто не знаємо, чи це дійсно ми. Це прояв індивідуальності, розуміння того, хто ми і куди ми йдемо, чого ми хочемо досягти, які такі ще потаємні наші приховані можливості відчувати себе проявленими і реалізованими вимагають того, щоб ми їх обдумали, переоцінили, обговорили, можливо, і що у зв'язку з цим здійснили. Тому звертаємо увагу, діви, на повернення Меркурія після п'ятнадцятого числа у ваш дванадцятий сектор гороскопа. Ось тут ретроградний Меркурій буде давати відголосок минулого. Це те минуле, яке вже як хвіст просто. Ми вертаємося вже до певних таких питань контактності в першу чергу. Звісно, це можуть бути люди, з якими ми так чи інакше будемо пересікатися, наприклад, навіть випадково, яких ми давно не бачили, вони тепер нам звісточку якусь особисту будуть приносити. Те, що безпосередньо стосується нас, нашого колишнього місця проживання, роботи, зв'язків, можливо, стосунків, транспортного засобу, чогось такого, що ми надзвичайно вразливо сприймаємо. Також, діви, тут і фактор відновлення зв'язків можливий, або ж презентація себе там, де ми проживали раніше, працювали раніше, наприклад, з чим ми раніше мали справу, в зовсім іншій якості. Тобто ми ніби змінюємо думку про себе. Ми самі для себе змінюємося, і в той же час ми іншим людям показуємо себе з іншої сторони. Повернення до якихось залежностей може бути, до роботи, самотужки, якоїсь такої власної конкретної роботи, щось необхідно самому завершити, над чимось ще потрібно попрацювати, що для вас особисто важливо. Також звертаємо увагу, діви, що це надзвичайно такий сприятливий час для того, щоб ви завершили якийсь ваш соціальний статус, соціальну роль. Тобто буквально зібрали вже остаточний пакет документів, розрахувались з роботи, переїхали. Крім того, можливість також розірвати стосунки, наприклад, просто буквально в якійсь ролі поставити крапку. Якщо це посвідчення, то переоформити або навпаки оформити нове, приміром. Також отримати вже такий остаточний, ніби певний висновок стосовно вашого певного етапу життя. Можливо, це питання стосовно проживання в якійсь місцевості, в якійсь країні, роботи на певній посаді, можливо, продаж бізнесу, продаж вашої крамнички, приміром, або перехід з однієї посади на іншу, або взагалі ви просто тепер не будете вже працювати на когось, а ви звертаєте увагу на те, що ви хочете вашим власним якимось кроком рухатися. Тому для вас вже якась певна соціальна роль зовсім не актуальна. Також питання декрету, наприклад, можливо, це якісь соціальні виплати, або ж звістка, коли ви повідомите про те, що ви вже при надії і йдете в декрет. Також важливі такі сприятливі чинники по цьому ретроградному Меркурію, як завершення якогось такого періоду стосунків з вашим керівництвом. Можливо, ви змінюєте просто відділ, наприклад, в якійсь організації, або вона перейменовується. Крім того, стосовно ваших близьких, ваших батьків, зокрема, також членів вашої родини переміни, або ж це важливі фактори, у зв'язку з якими ви видозмінюєте, ви отримаєте нову інформацію або повертаєтеся до роботи з документацією стосовно майна вашого чоловіка, дружини. Вам необхідно ще щось дозбирати, наприклад, вам необхідно кудись донести ці довідки, а також відновити якісь певні документи, або просто переоформити ваші власні документи на нове прізвище, приміром. Або ж якщо ви в еміграції, то вам треба їх перекласти, виникає така потреба відправити комусь, отримати. Тобто ось такий от важливий фактор по вашому якби соціальному статусу. Стосунки також, можливо, ви повертаєтеся до питання переоформлення документів, оскільки ви вступили в шлюб або навпаки розірвали ваші подружні стосунки. Також, діви, хочу наголосити на сприятливому аспекті ретроградного Меркурія із Венерою у вашому першому секторі гороскопа, що відбудеться сьомого серпня. Тут звертаємо увагу на сприятливі фінансові можливості, сюрпризи, подарунки, чудові звісточки.
В першу чергу це стосується ваших фінансів, навіть вашої самооцінки. Така цікава пропозиція фінансова стосовно ваших власних ресурсів, умінь, якихось таких ваших поглядів, професійних якостей, те, що принесе вам дійсно результативність. Також можливість бути запрошеним, наприклад, на якийсь певний семінар, вебінар, в певну таку спільноту людей, де вам приємно знаходитись і куди ви, приміром, хотіли потрапити, вам тепер дадуть відповідь. Це може бути місце навчання, виш, наприклад, або якісь курси певні, навіть за кордон, міжнародні зв'язки можуть бути, міжнародні організації також, врешті-решт, висловлять свою згоду на співпрацю з вами або навпаки навіть зацікавляться якимось вашим проєктом. Також важливі починання стосовно усіляких справ на тривалу перспективу, коли ви маєте таку вигоду обоюдну від спілкування із тими людьми, які відповідальні за винесення важливого рішення у вашому житті. Це може бути будь-який юридичний документ, також медичний документ, висновок, заключення, приміром, результат діагностування, все те, на що ви давно чекали, приміром. Тепер ви отримаєте таку відповідь. Крім того, можливість вийти на навчання, поїхати, якщо це вступ у виш, то ви, приміром, вже будете знати, що ви зараховані. Або ж успішна здача іспитів, теж, до речі, ймовірний варіант розвитку подій. Також загалом можливість виступу, коли ви, якщо ви вертаєтесь, приміром, до сфери вашої професійної діяльності, вашої популярності, можливо, якихось ваших друкованих матеріалів, виступів, все те, що примножує ніби коло вашого спілкування, все те, що знов показує ваші таланти, здобутки, ваші професійні якості. Тобто буквально ви вертаєтеся до розмов про те, що ви знаєте, умієте, також до ваших фінансів. Ви можете купити, до речі, надзвичайно такий сприятливий аспект, зверніть увагу, діви, якщо потрібно щось придбати для вашої професійної реалізації, для важливої для вас подорожі, взаємодії, також для підвищення вашого особистого рівня, для втілення ваших мрій і планів. Якась потрібна річ, вона може бути зовсім різної коштовності для вас, це може бути від квитка, приміром, якщо ви вже запланували якусь важливу для вас поїздку, зустріч, інтерв'ю, приміром, або вам необхідний візит до спеціаліста, а також це може бути покупка книги або ж якогось певного курсу, якоїсь такої літератури, яка дійсно вам цікава, запис на якісь курси також, до речі, або ж, врешті-решт, ви отримаєте документ, який дає вам можливість самим виступати, викладати, поїхати, переїхати, закріпитися на якомусь місці. Якщо це справи, які стосуються еміграції, то дуже ймовірно, що зараз ви повернетеся до цього питання, і це дійсно буде якась певна згода, певний такий важливий документ, який підтверджує домовленість. Також стосовно виплат, це може стосуватися як спадку, так і виплат від якихось певних організацій. Дійсно, перший транш, наприклад, або ж останній підпис в тому документі, який вже фактично є таким вердиктом по вашому зверненню. Також, діви, по такому з'єднанню, якщо у вас є потреба відновлювати якісь документи, відновлювати стосунки, зв'язки, звертатися, наприклад, до посадовців, або ж говорити про ваші якісь певні професійні якості, про вашу заробітну плату, приміром, або ж про те, щоб обговорювати також професійні обов'язки, ваш кар'єрний ріст, або зміну, наприклад, вашої посади, зміну роботи, то це теж такий день, який навіть по ретроградному Меркурію може, може дати вам результат, конкретний результат вже таких ваших відокремлених функціональних обов'язків або необхідності чіткого розуміння того, які ще документи необхідні, які ще навички потрібні, щоб так чи інакше реалізовуватись, переїхати, наприклад, які ще дозволи, приміром. І, крім цього, це можливість отримати якусь певну вже конкретну відповідь. Коли ви бачите, чи можуть люди виконувати ті чи інші домовленості, чи можна на них покладатися в тих чи інших питаннях, а також стосовно можливості взагалі заключати якісь договори, контракти, сподіватися на підтвердження тої інформації, яка була надана попередньо. Тому, діви, по цьому ретроградному періоду в якості рекомендацій зверніть, будь ласка, увагу на всі ті ваші бажання, навички і уміння, які зараз мають бути вами ж особисто відфільтровані, проаналізовані, і що з минулого, із якогось пласту вашого життя, який вже має бути врегульований остаточно, де ви маєте показати свої найкращі якості і в той же час залишити щось вже по собі, якби видозмінити своє ставлення до цієї сфери життя. Які документи вам необхідно переробити, можливо, звідки поїхати, від чого відмовитись, в якому новому статусі ви ніби виринути маєте у ваш перший сектор гороскопа, коли Меркурій повернеться туди, да, В ваш перший сектор у знак зодіака Діва, він має вийти оновленим, з новими знаннями, з новими даними, контактами. Можливо, також це питання переїзду батьків до батьків, питання транспорту також, якщо це для вас надзвичайно важливий такий процес і рішення, ви можете дійсно в новому статусі для себе з'явитися, коли ви здали на права і сіли за кермо власного автомобіля. Тобто з оцим всім треба розібратися за цей такий важливий період вашого життя. Крім того, це переоцінка цінностей, це дійсно відмова від якоїсь своєї ролі. Ролі, коли ви були в шлюбі, наприклад, або були ще незаміжньою, або неодруженим, коли ви були в статусі людини, яка працює на певній посаді, тепер ви вже обговорюєте підвищення. Крім того, проживання в одній місцевості, тепер ви переїжджаєте. Також стосунки фінансового характеру стосовно можливості працювати в різних галузях, в іншій галузі, і, крім того, можливість стабілізуватися у фінансовому плані. Коли ви дійсно особисто вже по-іншому дивитеся на власну самоцінність, на ті потреби, які ви маєте, як би ви хотіли їх реалізовувати, що такого важливого є у вашому житті. Я вам бажаю, діви, всього найкращого, бажаю вам сприятливих факторів, сприятливих чинників цього періоду. Перегляньте, будь ласка, загальне відео, кому потрібне і цікаво, і до зустрічі у наступних відео.